Наш театр відвідало в цьому театральному сезоні тридцять п'ять тисяч майже. Немає різниці зараз географічно, чи це київські актори, чи чернівецькі. Станом на сьогодні дев'ять працівників театру в Збройних силах України. На жаль, війна триває. Сьогодні я з вами спілкуюся в якості директора художнього керівника. Завтра я також можу бути долучений. А тут ми вмикаємо зараз люстру в залі. Станом на сьогодні дев'ять працівників театру в Збройних силах України. Хтось ще на етапі підготовки, хтось вже бере активну участь в бойових діях. Ми намагаємося максимально тримати з ними зв'язок, допомагати. Так само в цьому нам допомагають глядачі після кожної вистави. Вони донатили в скриньку, яку театр організував, і з цих коштів ми, зокрема, допомагали нашим працівникам. На жаль, війна триває. Сьогодні я з вами спілкуюся в якості директора художнього керівника. Завтра я також можу бути долучений, і за потреби це і повинно так бути. І ми розуміємо, що також хвиля повернень і в кількості ветеранів буде збільшуватися, а театр – це якраз місце, яке може і терапевтично працювати з аудиторією. З приємного, що актор Олексій Надкірничний, який брав участь в бойових діях, потім проходив лікування, зараз повернувся вже до роботи в театрі. Спочатку він взяв обов'язки на себе як помічник директора, і потрохи вже він підходить до сцени. Тобто остання прем'єра вистави екскурсії «Фельнер і Гельмер» презентують, він уже в ролі Фельнера працював з глядачами, і це така своєрідна роль на інтерактиві. І зараз ми вже напрацьовуємо з ним там його майбутню участь у репертуарі як актора. Цей театральний сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року був особливим. І інколи, щоб зрозуміти це, це треба оглянутися назад чи зробити якісь підсумки. І ми, роблячи це сьогодні, ми розуміємо, що це дає нам певні маяки в наступний сезон і так само дає якийсь ґрунт для того, для роздумів, для напрацювань. І ми бачимо, що цей сезон був рекордним з кількості прем'єр. Дев'ять прем'єр на трьох майданчиках нашого театру. Це, звісно, унікальний досвід, тому що за кожною виставою це і підготовка костюмів, підготовка реквізиту, декорацій, це робота всієї команди театру, не тільки акторів. І ми розуміємо, що ті з глядачів, а в Чернівцях вони є, які слідкують за афішею, які цікавляться і полюбляють приходити саме на прем'єри, вони отримали таких приводів відразу дев'ять. Не йдеться про те, щоб в наступному сезоні ми робили вже десять прем'єр чи одинадцять, тому що це не кількісні показники для нас важливі, але ми можемо підсумувати, що в цьому сезоні дев'ять прем'єр відбулося на трьох сценах театру. І це унікальний досвід, тому що це відразу е, дає е, можливість не забувати про театр, е, тому що вистава на головній сцені інколи робиться три місяці, чотири, і ми е, за цією роботою е, десь може губитися в інформаційному полі е, наша театральна діяльність. А так ми бачимо, що глядач, приходячи на прем'єру на сцені майстерні, він уже цікавиться, а що наступне? А наступне вже на головній сцені чи на сцені панорамі театру. І це створює діяльність нашого театру як, як корпорації. Ми можемо співпрацювати і вести діалог з різними категоріями глядачів. Наш театр відвідало в цьому театральному сезоні тридцять п'ять тисяч майже, це саме за квитками. Це те, що ми можемо відразу зараз порахувати. Але окрім того, ми ж співпрацюємо ще з благодійними фондами, з громадськими організаціями, які і спільно з ними організовуємо можливість відвідин театру на пільговій основі. На сцені ми показали майже двісті п'ятдесят вистав. Це не на одній сцені, це на трьох сценах театру, і це також хороший крок вперед, тому що асортимент дає глядачам можливість вибирати. І оскільки в нас в Чернівцях один професійний театр, в нас я також ставлю завдання, щоб ми вели діалог з різними категоріями глядачів. Очевидно, що в цій красивій залі, яка вміщає більше ніж сімсот глядачів, ми презентуємо вистави, які націлені максимально на широку аудиторію, академічні, класичні постановки, але й дозволяємо собі також експериментувати, додавати сучасні такі вкраплення, як це в останніх прем'єрах.
А в той же час на малих сценах театру ми вже можемо брати матеріал, який має конкретну цільову аудиторію. І е, оскільки в нас з'явилися нові майданчики, вони мають нові форми виразності, і, відповідно, ми бачимо, як там з'являються нові глядачі. Люди, які не ходили в театр раніше, вони, можливо, десь сприймали його надто як щось класичне для себе, а мали запит на щось інше. І тут саме сцена майстерня, сцена панорама пропонують їм таке. І коли ми ж спілкуємося потім з глядачами, вони діляться тим, що не сподівалися, або мали ще досвід шкільних походів до театру, і тепер відкривають театр наново. Також поява Олексія Надкерничного дала нам можливість взятися за проєкт ветеранського театрального хабу. В нас є окрема локація в театрі, яка не надто зайнята. Це саме простір цісарської ложі і прилегла там приміщення, які ми зараз протягом літа, вже з нового сезону будемо активніше використовувати, щоб була така точка, такий магніт, через який могли б ветерани комунікувати з театром з різних питань. Це і стосовно організації чи перегляду індивідуально чи колективно вистав, зустрічі з артистами. Ми хочемо запустити свої проєкти, які дадуть можливість реалізуватися ветеранам. Ми хочемо, щоб інші організації, благодійні фонди, які, які займаються допомогою ветеранам, щоб вони знали, що в театрі є це місце, є люди, які відповідають за цю комунікацію, і вони, і ми вже з ними допомагали їм в цьому. Ми зробили суттєві напрацювання в, через соцмережі, тобто в рекламі театру. І, і так, в нас в цьому році завдяки команді театру, завдяки акторам Ростиславу Муравіну, Ярославі Свідерській, ми запустили TikTok, і який за півроку набув дуже потужного розвитку. І це також не може не, не радувати, бо глядачі через різні канали дізнаються про нашу діяльність. І ми розуміємо, що без реклами ми просто можемо не бути почуті, або хтось дізнається про наші події вже постфактум. Ну, це неправильно. І того це таке ж, також така приємність, яку слід відзначити, бо далі ми вже крокуємо на, на наступні, тому що е, в нас попереду, чим ми зараз займаємося, це е, вдосконаленням сайту театру, бо це не просто сайт-візитка, через сайт багато глядачів дізнаються про вистави.
Хочеться максимально повертати увагу глядачів не тільки до самої вистави, яку ми показуємо на сцені, але щоб вони, щоб кожен з акторів, які є в театрі, набували своєї історії, були впізнаваними. Немає різниці зараз географічно, чи це київські актори, чи чернівецькі. Тим паче враховуючи, що в нас зараз актори географічно з усіх кутків України. Із Маріуполя, із Херсона, із Харкова, із Полтави, із Києва, із Чернівців. Попри те, що наш театр, він весь історичний, як будівля, але сам театр як колектив, як творча одиниця, вона не обов'язково мусить консервативною бути. І наш логотип, наша крамничка сувенірна, яка ми бачимо, як туристи, як наші постійні глядачі, як вони реагують на це. Нас інколи просять через соцмережі їм вислати чи кружечку з логотипом, тобто те, що їм буде нагадувати, чи для колекціонерів саме про наш театр. І це дуже приємно. Ми вже бачимо, що це були дуже правильні кроки. Я хочу подякувати компанії Бренда, які мали сміливість взятися за це, допомогти театру з цим. І ми бачимо, що на нові вистави театру, на нові проєкти театру в нас набагато більший попит, більша заповнюваність зали, тому ми не будемо зупинятися на досягнутому. Це не означає, що в наступному сезоні буде десять прем'єр, але це не означає, що їх не повинно бути. Я можу сказати, що на головній сцені ми вже напрацювали чотири прем'єри в наступному сезоні. Буде троє запрошених режисерів з Харкова, двоє з Києва. І це будуть вистави для різної категорії глядачів. Буде і романтична комедія, будуть анонсовані нами проєкт, який ми вже втілили. Ми в цьому сезоні оголосили конкурс для режисерів-постановників, для творчих команд. У нас було чотирнадцять заявок, і в наступному сезоні ми вже чекаємо виставу «Тіні забутих предків» на сцені нашого театру в постановці режисера з Києва Андрія Приходька.
Фельнера Германа це сорок квитків. Бачимо, що Чернівці нам працює адміністрація, працює бухгалтерія.
«Золоті оплески Буковини» – це фестиваль, який прикрашав Буковину, наш театр, Чернівці. Просто дійсно для фестивальної діяльності зараз не найкращі часи. І в нас були два основних питання.
Для чого його робити? Фестиваль комедії під час війни, і як його <laughs> втілити цю ідею, як, якщо робити, то як? Для чого ми опрацювали? І я побачив головне: якщо ми цим фестивалом можемо допомогти загальному театральному процесу, який відбувається в Україні, а в той час, як і наразі, театри, які в прифронтових областях, містах, вони справді дуже працюють в складних умовах, а деякі взагалі майже не працюють або грають в якихось таких надскладних майданчиках. І я зрозумів, що якщо цей фестиваль може цьому допомогти, тоді він потрібний. Театри з Києва, театри з Дніпра, студенти, які приїхали з Київського вузу Карпенка Карого, це все наповнило програму по-іншому, ніж це було в доковідні і ще до повномасштабного вторгнення. І ми розуміли, що ці актори, як ніхто, мають право говорити зі сцени і грати, працювати з жанром комедії. Зараз ми напрацьовуємо вже наступний фестиваль. Я зможу поділитися вже з початком нового сезону. Скажу, що це буде знову географія різна, не тільки регіональна, як це раніше бувало, можливо, навіть і з закордонних театрів. Просто тут більше питань саме до тих колективів, бо в багатьох країн є все-таки рекомендація не відвідувати Україну, тому що є небезпека. Ця терапія, коли кількасот людей в залі одночасно аплодує чи висміює якусь ситуацію, якийсь момент на сцені, це дає таку розрядку енергетичну, і це зараз дуже важливо. Ми маємо звідкись черпати ті сили, щоб щодня прокидатися і мати енергію для того, щоб продовжувати боротьбу, продовжувати життя.
Покинути, і щоб не включився досвід, це з переглядом вистав для директора і художнього керівника. Можливості того для нашого театру це то що робить театр, а потім так два місяці тиша, а потім.